Да, і орган, до речі, в Візантії був винайдений, використовувався при візантійському дворі в церемоніалі, і потім лише він перейшов на захід, і там вже переважно ми бачимо його в церквах. Тому все насправді дуже відносно. І знову таки, я надіюсь, що, наприклад, колись всім католицьким священникам дозволять одружуватись, не буде обов'язково целібату, тому що я вважаю, що це значно сприятиме проповіді католицизму в різних країнах. З моєї точки зору, це такий просто соціологічний факт, який би значно полегшив тепер їхнє буття. Хоча я розумію, що в період там феодалізму, щоб не було зловживань, дійсно вони розповсюдили в себе цей звичай целібатного духовенства. Але вимагати від сучасної людини такої жертовності дуже-дуже жорстоко, по-моєму. Все динамічно змінюється і, можливо, ми доживемо до того, що всі ці зовнішні відмінності будуть мінімізуватися, або навпаки, ми побачимо таке, що навіть якщо вони будуть зберігатися, то всі будуть розуміти, що це просто локальні традиції, які не мають, скажімо, такого великого значення і не можуть бути якимось маркером таких глобальних розділень.